Ми з вами на Фурманській стрілиці, друзі, так називають в народі цю гору. Здавалося б, чудовий краєвид, місце придатне для того, аби надихнутися, відпочити. І, можливо, саме з-за таких місць люди полюбляють шишаки. Саме з-за таких місць сюди приїжджають щоліта, щороку, не забуваючи, що тут є це чудове прекрасне місце. Але спостерігаючи краєвид, ми натикаємось, що це? А це факілець, який символізує собою межу. Не так давно його тут не було. А сьогодні ми розуміємо, що дана земельна ділянка уже приватизована. І ось що це? Вагончик, який символізує собою початок майбутнього будівництва. Дана гора скоро, за планами деяких людей, матиме на собі приватну дачу. І з деякого часу люди більше не зможуть приходити сюди і відпочивати, надихатися, як раніше. А на цій горі, і про це багато хто пам'ятає, місцеві мешканці часто зустрічали свята, зокрема Івана Купала, Великодень, куди збиралися компаніями, сім'ями для того, аби провести свято. Це було місце громадського значення. Всі його любили, шанували і приходили сюди відпочивати. Неодноразово там внизу навіть є деякі столики, місця для відпочинку. Нижче знаходиться пляж. Далі ще кілька пляжів. Ми бачимо вулицю Поділ у Шишаках. Отакі місця повинні використовуватися для туристичного потенціалу, а не для продажу в приватні руки.